Близько опівночі ворог ракетами С триста обстріляв Харків. Зафіксовані влучання на території цивільного підприємства в Новобаварському районі міста. За даними Де Ес Ен Ес, ударів було завдано по складській будівлі.
В результаті обстрілів сталося часткове руйнування будівлі з подальшим займанням двох осередків. Загальна площа пожежі склала близько двохсот квадратних метрів.
В результаті цього ракетного удару зазнав поранення та був госпіталізований шістдесятиоднорічний охоронець підприємства, повідомили у штабі оборони. Від обстрілів потерпали і інші населені пункти області.
В селищі міського типу Великий Бурлук Куп'янського району близько опівночі російська ракета С триста влучила в город приватного домогосподарства. Пошкоджено приватний будинок та гараж, без постраждалих. Вчора ввечері ворог завдав ударів по селу Шийківка Ізюмського району. Пошкоджено приватний житловий будинок. На жаль, загинула жінка сімдесяти чотирьох років. Жінка п'ятдесяти трьох років та сімдесятишестирічний чоловік зазнали поранення.
Крім того, протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілював населені пункти Чугуївського, Богодухівського, Куп'янського районів, інформують у штабі оборони.
У Вовчанську пошкоджено чотири житлові будинки. Зазнав поранення вісімдесятичотирирічний чоловік. У селі Тимофіївка Богодухівського району ворог скинув з БПЛА дві гранати. Пошкоджено два паркани. Постраждалих немає.
За інформацією рятувальників, протягом доби зафіксовано дві пожежі, спричинених ворожими обстрілами. Одна у Харкові, друга в Ізюмському районі.
тридцятого липня близько пів на двадцять першу внаслідок ворожого обстрілу по населеному пункту села Шийківка Ізюмського району виникла пожежа на території приватного житлового будинку. Вогнеборці, які прибули на місце події, приборкали загоряння на площі сто квадратних метрів.
Щодо лінії фронту, то на Куп'янському напрямку тривають бої, повідомляють у штабі оборони.
Минулої доби окупанти безуспішно намагалися вести штурмові дії східніше Берестового Куп'янського району. Відступили з втратами.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харків новини. Українські війська за тиждень звільнили дванадцять з половиною квадратних кілометрів території, зазначила заступниця глави Міноборони Ганна Маляр. На Бахмутському напрямку за весь час контрнаступу тридцять сім квадратних кілометрів. Загалом звільнена площа України складає двісті чотири цілих сім десятих квадратних кілометра. На вказаних територіях тривають заходи з розмінування місцевості.
У Сумах завершили розбір завалів на місці ракетного удару. В результаті атаки дві людини загинули та двадцятеро постраждали. Повністю зруйновано навчальний корпус училища. Чотири поверхи знесло ракетою. Пошкоджено гуртожитки, будинки, будівлі церкви та недільної школи, наголосив президент Володимир Зеленський, дякуючи рятівникам за проявлену мужність під час рятувальної операції. Росіяни вдарили по Кривому Рогу двома ракетами. Одна влучила в чотириповерхову будівлю навчального закладу. Під завалами, ймовірно, є люди. Друга ракета зруйнувала секцію з четвертого по дев'ятий поверхи житлового будинку. Одна людина загинула, ще десять отримали поранення, повідомляє міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Російські окупанти протягом ночі сім разів обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області. Як повідомили в ОВА, ворог бив по Марганецькій громаді та самому Нікополю. Постраждалих немає. Окупанти обстріляли прикордоння Сумської області. Поранено цивільну особу. Пошкоджено три приватні житлові будинки, С Т О, на території якого були трактор та трансформатор. Росіяни обстріляли Костянтинівку Донецької області касетними снарядами з Ер Ес Зе Ве «Смерч», повідомили в ОВА. В результаті обстрілу отримали поранення троє місцевих мешканців, серед яких тринадцятирічний хлопчик. Україна скоро почне переговори з США щодо гарантій безпеки, зазначив Андрій Єрмак, керівник Офісу президента. Ці гарантії діятимуть до набуття Україною членства в НАТО, що є найнадійнішою гарантією безпеки, додав він. В Україні справжній бум виробництва дронів. Україна здатна самостійно забезпечити себе бронежилетами, шоломами, формою, взуттям тощо, заявив міністр оборони України Олексій Резніков. Він зазначив, що недавно в Україні врегулювали питання прибутків для українських постачальників сектора оборони, і тепер у них однакові права з іноземцями. В Україні більше не буде селищ міського типу. Рада ухвалила закон, відповідно якому всі населені пункти з компактною забудовою чисельністю населення понад десять тисяч жителів матимуть статус міста. Міста, які не відповідатимуть цьому визначенню, не будуть понижені у статусі.
Міністри, парламентарі та голови громад і муніципалітетів всієї країни зібрались на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Теми обговорення дуже серйозні: вступ України до НАТО та Є С, раціональний розподіл бюджету в умовах воєнного стану і безпекові заходи перед новим опалювальним сезоном. Щодо останнього, то якраз прийдешня зима теж може бути дуже складною через російських терористів, від яких очікувати треба завжди найгіршого. Власне, тому енергетична та критичні інфраструктури повинні бути готовими до будь-якого розвитку подій, підкреслив президент.
Очевидно, що цієї осені Та, очевидно, може так статися, що і зимою ворог спробує повторити терор проти української енергетики. Маємо бути готові в будь-якому випадку до цього, як а, готові на державному рівні, на найвищому рівні, на рівні а, кожної громади, кожного міста, кожного нашого села, містечка. А, це дуже важливо.
Так, аби встигнути підготуватися, українські міста вже зараз повинні мати стратегію, як діяти у випадку повторних ворожих атак на об'єкти енергетичної та критичної інфраструктури. Мають бути вжиті і безпекові заходи для їх захисту, і план дій для перепід'єднання систем. Те, на що здатен ворог, Харків на собі відчув. У місті протягом останнього опалювального сезону, наголосив мер Ігор Терехов, вісім разів доводилось повністю перезапускати всю систему опалення. Тому під час цьогорічної підготовчої кампанії у Харкові намагаються врахувати всі сценарії, що може готувати ворог.
Ми розпочали підготовку до прийдешнього опалювального сезону на наступний день після закінчення минулого. Цю підготовку ми ведемо. Виділили кошти у розмірі шістсот мільйонів гривень. Плануємо ще виділити триста мільйонів. Залучаємо кошти Світового банку і європейських фінансових інституцій. До початку нового опалювального сезону будуть встановлені тридцять одна блочна модульна котельня, які дадуть можливість автономного функціонування системи забезпечення опалювання. Таким чином, сорок три тисячі абонентів будуть з гарячою водою, теплом, незалежно від того, чи буде у нас блекаут, чи не буде. Крім цього, ми плануємо перекласти двісті двадцять кілометрів магістральних трубогінів. Реконструюємо зараз три котельні на Північній Салтівці. Крім цього, до початку нового опалювального сезону буде запущено у роботу сучасний турбогенератор, який буде виробляти додатково двадцять мегаватт електричної енергії.
Щодо питання енергоефективності, що зараз є актуальним напрямком для країни, то протягом останніх двох років, розповідає міський голова, завдяки заходам з енергоефективності у Харкові на двадцять один відсоток вдалося зменшити споживання газу. І робота триває, бо це зараз завдання номер один для всієї України. У Харкові жваво втілюють в життя проекти, пов'язані з альтернативними джерелами енергії.
Ми відкрили сонячну електростанцію у сімнадцятій міській лікарні. Це дозволить нам забезпечити стабільне живлення у будь-який час. Такі електростанції у наших планах встановити у всіх лікарнях та школах і дитячих садочках та об'єктах соціальної інфраструктури міста Харкова. Ми працюємо, працюємо кожного дня, працюємо практично цілодобово для того, щоб підготувати місто до наступного опалювального сезону. Запевняю вас, що зробимо все можливе для того, щоб місто Харків був з теплом, гарячою водою і е, давав нашим харків'янам усі послуги, які вони потребують.
Щоб, як і минулоріч, прифронтовий Харків міг пережити зиму, у місті всі служби роботи виконують згідно всіх графіків. Наразі, підкреслив Ігор Терехов, житловий фонд та соціальна інфраструктура міста в рамках підготовчої кампанії до нового опалювального сезону готові вже на шістдесят п'ять відсотків. Леся Коплюк, Сергій Перець, Віталій Грунь та Андрій Пакулов. Харків новини.
Середмістя Харкова рік тому на початку війни ця частина мегаполісу регулярно піддавалася ворожим обстрілам. Через це, крім будівель, значною мірою постраждали і комунікації, зокрема трубопроводи.
Бомбардування призвели до того, що мережа практично вийшла з ладу, тому що тут вона виконана з чугунних труб, а чугунна труба, вона підвержена розтрісканню, ламка труба.
Тож, каже Микола Завада, застарілі труби, які відслужили майже сімдесят років, тепер замінюють на пластикові. Вони, пояснює, більш надійні, адже у випадку обстрілу руйнуватиметься лише невелика частина мережі саме в місці прильоту.
Робота виконується методом скерованого буріння з ціллю, щоб, по-перше, не відключати споживачів від водозабезпечення, а по-друге, прискорити роботу і зменшити земляні роботи. Зараз ми вже виконали першу пілотну бурову скважину, сьогодні розширяємо, післязавтра будемо затягувати трубу.
Загалом комунальники мають замінити п'ятсот шістдесят метрів трубопроводу та роботи виконуватимуть поетапно. Для цього мережі розділили на дві умовні ділянки. На першій все заплановане мають завершити до п'ятого серпня, на іншій – до п'ятнадцятого.
Абоненти працюють по старій трубі, нова паралельно прокладується, потім вона включається і виконується переключення бокові на житлові дома, на перемички і так далі. Помимо того, що ми міняємо трубу, ми міняємо запорну арматуру, ми встановлюємо нові пожежні гідранти, що немаловажно в даній ситуації, і повністю відновлюємо роботу всіх кілець водозабезпечення для надійної роботи.
Цьогоріч працівники Харківводоканалу планують перекласти десять кілометрів трубопроводу, із них майже дев'ять уже оновили. Тож, прогнозують на підприємстві, мають достатньо ресурсів, аби навіть перевиконати план щодо підготовки до осінньо-зимового періоду. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Світлана Бреус. Харків новини.
Швидкість, технологічність, максимальна автономність. У Харкові тривають монтажні роботи зі встановлення чотирнадцяти блочно-модульних котелень. У віддалених куточках районів замість морально та фізично застарілих котлів і обладнання, що не підлягає ремонтам, для автономності лікарняного комплексу, причин, які обумовили появу у Харкові таких швидких у монтажу котелень, вдосталь підкинула війна. Через неї вся ремонтна кампанія для ка пе «Харківські теплові мережі» отримала подвійний обсяг першочергових завдань. І час на сьогодні має вирішальне значення. Як каже начальник управління з експлуатації Сергій Мельниченко, наприклад, якби довелося ремонтувати старі котли з обмуровкою, то процес розтягнувся б до зими. Блочні котельні – то зовсім інша історія.
Її привезли, зібрали з чотирьох блоків, все підключили. Ну, звісно, швидше, ніж будувати. Воно ж ну, на дев'яносто відсотків дає готову продукцію. Нам тут що потрібно? Отримати у всіх організацій технічні умови на підключення. Це газ, вода, каналізація, електрика. Залити там фундамент, грубо говоря, поставили котельню, поставили димові труби, підключились до мереж, все. Саму котельню ми не будуємо, ми тільки підключаємо. Ну, крупновузлова зборка вже зроблена е, виробником котельні. Це суттєво пришвидшує, ну, сам монтаж.
Блочні котельні для Харкова не нові. сімнадцять з них вже пройшли найважчий в історії України опалювальний сезон і навіть заощадили до двадцяти відсотків електрики та газу. За словами Сергія Мельниченка, найбільша з них має потужність в один мегаватт. Натомість нова партія котелень значно потужніша – від трьох до восьми мегаватт. Для прикладу, дана котельня у Київському районі на шість мегаватт вже здатна забезпечити теплом та гарячою водою аж сім великих багатоповерхівок, школу та дитячий садок.
У цій котельні встановлено сучасне обладнання, котли Колбі потужністю три мегавати кожен, насоси німецького виробника Віло, все з частотним керуванням, тобто ну, досить буде економна та гарна котельня. У нас тут на всьому обладнанні є частотне керування, і тому ми маємо можливість поставити здесь дизельний генератор. Він також буде ставитись, і під час блекауту у нас буде запас води, у нас буде своя електроенергія, ми зможемо надавати послуги опалення навіть під час блекаутів.
Цього року тільки у Київському районі закінчують монтажні роботи на чотирьох блочно-модульних котельнях. Найбільша котельня на вісім мегаватт отримала прописку у Новобаварському районі. Решту розподілили туди, де потрібно – на Основ'янській, Холодногірській та Немишлянській філіях комунального підприємства «Харківські теплові мережі». Усі блочні котельні будуть стовідсотково готові розпочати опалювальний сезон у зазначений термін.
В Україні до кінця війни не підвищуватимуть податки, хоча український уряд планує скасувати деякі пільги, що були введені на період воєнного стану.
Частково ми очікуємо, що повернення податків до довоєнного рівня відбудеться через ухвалення відповідного закону Верховною Радою з першого серпня.
Прем'єр-міністр уточнив, що йдеться про спрощену систему оподаткування, зокрема повернення до п'яти відсотків замість двох відсотків, що було запроваджено у перші місяці війни.
Інших змін, крім повернення до довоєнного рівня, до кінця війни ми не плануємо, не прогнозуємо і, переконаний, не допустимо. Податкова система буде стабілізована на тому рівні, як до початку повномасштабної агресії.
Раніше влада планувала, що скасування двох відсотків працюватиме з першого липня дві тисячі двадцять третього року, але парламент не встиг проголосувати цей законопроект. Тож норма про скасування двох відсотків працюватиме з першого серпня дві тисячі двадцять третього.
Норми законопроєкту передбачають скасувати можливість для ФОП та юридичних осіб бути платниками єдиного податку третьої групи із застосуванням ставки єдиного податку у розмірі двох відсотків від суми доходу, скасування можливості для ФОП платників єдиного податку першої та другої груп не сплачувати єдиний податок, відновити проведення документальних перевірок. Документом передбачено, що такі перевірки під час дії воєнного стану проводяться за наявності безпечного доступу до територій, приміщень та документів.
Також буде відновлено застосування штрафних санкцій, таких як порушення податкового законодавства, правильність нарахування, обчислення та сплата Є С В та порядок використання Р Р О та П Р Р О. Відновлять і перебіг строків, визначених податковим законодавством. Яна Біляєва, новини Харків.
У Харкові концерт з нагоди сотої річниці з дня народження екс-президента та загальнонаціонального лідера азербайджанського народу Гейдара Алієва. Саме він започаткував міцну дружбу між двома народами. За довгі роки співпраці налагоджені тісні зв'язки у різних сферах. Навіть зараз, у часи війни, у Харкові проживає багатотисячна діаспора азербайджанців, які з першого дня повномасштабного вторгнення були поруч з українцями.
Азербайджан почав надсилати в Україну гуманітарну допомогу з перших днів війни і продовжує це робити. Більшість історії розвитку співробітництва двох країн пов'язана із загальнонаціональним лідером Азербайджану Гейдар Алієвим. Гейдар Алієв – основоположник дружніх азербайджано-українських відносин, архітектор сучасного Азербайджану.
Гейдар Алієв любив Україну, а Україна любила і любиме його.
І Україну продовжують підтримувати, адже на власному досвіді знають, що таке війна та як живуть люди, коли в державу вторглись окупанти. Тож зараз дві держави розуміють одна одну та прагнуть до розвитку двосторонніх відносин.
Ми зібралися в цьому залі, щоб згадати велику людину, рятівника азербайджанського народу, фундатора сучасного Азербайджана Гейдара Алієва. Гейдар Алієв завжди пишався своєю національністю. Коли території Азербайджана були окуповані, тисячі людей змушені були виїхати до інших країн. Гейдар Алієв багато зробив для об'єднання азербайджанців всього світу, для збереження їхньої ідентичності. Хочу процитувати загальнонаціонального лідера азербайджанського народу Гейдара Алієва. Народ завжди має пам'ятати про своє коріння. Щиро бажаю азербайджанської діаспорі, усім українцям ніколи не втрачати своє коріння та завжди пишатися своєю рідною землею.
На заході також вшанували пам'ять героїв, які боролись за незалежність українців та азербайджанців. Вони стоять на захисті свого дому.
Для мене велика честь від міського голови Ігоря Терехова вітати всіх вас на урочистостях з нагоди сторіччя видатної людини, загальнонаціонального лідера Гейдара Алієва. Ми вшануємо пам'ять великої людини, як уже було сказано, яка заклала фундамент дружби між нашими країнами, Україною та Азербайджаном. Я хочу подякувати всім присутнім, особливо азербайджанській діаспорі, за той вклад, який ви робили в повоєнний час, і особливо сьогодні, коли ми боремось всі з російським агресором. Не випадково було відкрито перше почесне консульство саме в Харкові, і я дуже вдячний за ту роботу, яку проводить пан почесний консул. І хочу сказати, що за дорученням міського голови ми будемо продовжувати робити все, щоб наші відносини на рівні міжмуніципальному розвивались і продовжувались. А для цього у нас є головне – це наші захисники, які сьогодні героїчно борються з російським агресором. Завдяки потужній підтримці міжнародної спільноти я впевнений, що перемога буде, і ми продовжимо все, що ми запланували і в мирний, і в воєнний час. Слава Україні! Слава нашим воїнам!
Урочистості відбулися за підтримки консульства Азербайджанської республіки у Харкові. Для гостей виступили відомі танцювальні колективи та народні артисти України. Серед них і Павло Зібров.
Марія Соловйова, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.